Друзі, сьогодні кондитери будуть працювати з більшим неабияким натхненням, адже 3 травня, саме сьогодні, вони святкують день своєї смачної солодкої професії. До вашої уваги! А зараз 5 легендарних десертів, які відомі на весь світ, а після цього буде надзвичайно солодко в прямому ефірі, тому що ми будемо готувати дещо з дуже авторитетним провідним кондитером.
Піднімай мене нагору. Так дослівно перекладається назва неймовірно повітряного тірамісу. Дієтологи вважають, що йдеться про високу калорійність десерту. Життєрадісні італійці переконують, цей смаколик значно поліпшує настрій. А от хитрі та далекоглядні у плані кохання вельможі не пропускали нагоди поласувати шматочком тірамісу перед пристрасним побаченням. Шоколаду багато не буває, або щось середнє між тортом і кексом. Брауні – гордість англійської та американської солодкої кухні. Уперше цю шоколадну насолоду приготували в одному з американських готелів, і сталося це майже 125 років тому. Тепер брауні представлений у багатьох варіаціях, наприклад, з горіхами або марципаном. Головне – насичене шоколадне тісто, яке залишається трохи сируватим усередині. Придуманий 16-річним кондитером Францем Захером для канцлера Австрії Меттерніхом, одноіменний торт «Захер» нікого не лишить байдужим. Неймовірне гастрономічне творіння поєднує в собі шоколадні коржі з прошарками абрикосового джему, залиті шоколадною глазур'ю. Чізкейк – один з найулюбленіших десертів світу. Придумали його у Нью-Йорку у 30-ті роки минулого сторіччя, коли було розроблено метод приготування вершкового сира. Найвідомішим таким десертом, що готується без випікання, вважають чізкейк Нью-Йорк. У складі лише сир, вершки, яйця і цукор. Пахлава – класика десертів Сходу. У перекладі з арабської означає горіхи. Класичний рецепт солодощів увіковічений у середині 15-го сторіччя. І сталося це в Османській імперії. Цікаво, що в Туреччині запивати пахлаву треба виключно водою, щоб не змішувати, а точніше, не псувати смак пахлави.
І просто зараз в прямому ефірі, друзі, в день кондитера у нас кондитер, провідний Людмила Миколаївна Казмерчук. Знайомтеся, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю з професійним святом. Є якісь особливі слова, які кондитери бажають одне одному в цей день, щоб ми всі знали?
Дякую. Смачних десертів.
Смачних десертів. От бачите, ми солодощі любимо, любимо ними ласувати чи не щодня, а професійне свято у вас один раз на рік. І от сьогодні ми запросили, крім того, щоб поздоровити, показати в прямому ефірі рецепт дуже відомого італійського десерту. Називається панакота.
Панна-котта.
Ну, здавалося б, екзотично щось таке, панакота, хтось куштував, хтось не дуже. Але менше з тим, як би екзотично це не звучало, цей рецепт надзвичайно простий. Головні інгредієнти.
Головні це сливки, 35% молоко, сахар і желатин.
Так, з чого починаємо?
Ми починаємо з молока.
Так. Молоко жирне, не жирне?
Молоко жирне, 3,2% жирності.
Угу.
Даємо 100 грам молока, 400 грам даємо сливки,
Так. Так, пропорцію записуйте, друзі. Далі.
400 грам.
Угу. І ставимо на плиту.
Ставимо на плиту. У нас для цього є ваніль, ванільна пала.
Так, що краще, екстракт ванілі, ванільний цукор, чи все-таки оця ванільна паличка, яка коштує, ну, знаєте, чимало.
Ні, краще ванільна паличка, але коли нема ванільної палички, ми можемо взяти екстракт.
Так, насіннячко прибираємо. А, до речі, друзі, все більше в Україні, треба зазначити, професія кондитера стає більш популярною. Освіту, диплом можна отримати в технікумах, училищах. Ви як стали кондитером і де здобували цю професію, пане Володимире?
У Києві.
У Києві. Де вчилися?
У Києві вчилася на Кіото, в училищі.
Чому? А чому вибрали кондитера, а не м'ясника, наприклад?
А тому що любила дуже солодке.
Наприклад?
Наприклад, любила всі тістечка наші.
Здобу.
Здобу любила, любила десерти. Тому стала кондитером. Дуже любила шоколад.
А панакоту коли для себе відкрили?
Панакоту відкрила трошки пізніше, так як це італійська страва, так, десерт італійський.
Угу. Так. Угу.
Відкрила для себе пізніше.
Так, у нас зараз іде насіння ванілі.
У нас, да, ми розрізали вдоль і зібрали сімечки всі.
Розрізали навпіл стручок такий і ножем забираємо. Угу. Так.
І залишаємо на ножі.
І залишаємо на ножі насіннячко. Наступне, але, друзі, увага, треба пильно стежити, щоб молоко не вскипіло, не збігло.
Не збігло.
Тобто доводимо до кипіння, правильно?
Да. Доводимо до кипіння. У нас є желатин листовой. Ми беремо два листових желатина і замочуємо в холодній воді.
Ну, чтобы всем понять, листовой желатин, это практически он удобный просто в принципе для того, чтобы убрать фигурку и так далее.
Удобный, да, удобный в работе.
Да, а так, в принципе, желатин нужно развести в теплой воде, чтобы не было этих комочков, да?
В холодной.
В холодной, ну, бывает в теплой, но лучше в холодной все-таки.
Лучше в холодной, да.
Ни в коем случае не в горячей, потому что ничего не получится в итоге.
Да. Он просто в теплой воде разойдется, а в холодной он просто набухает.
Угу. Итак, сливки и молоко уже доходят потихоньку до кипения, но, что удивительно, панна-котту не настолько универсальный итальянский десерт, что он совмещается с разными ингредиентами. Например.
Да, панна-котту можно делать разную, да. Мы можем ее сделать с апельсином, с клубникой, с любыми ягодами. Мы можем приготовить с медом и с розмарином. Мы, ну, выбираем себе любой вкус, что нам больше нравится. Такую панна-котту мы с вами и готовим. Но Самая популярная – это ванильная. То, что мы сегодня с вами готовим. Все, у нас уже кипит.
Так, и сейчас смешиваем вот эту вот молочно-сливочную смесь с
Мы ванильной палочкой. Вот.
ванильной палочкой. А вот с чем у нас сегодня будет панна-котта и что у нас сегодня в результате выйдет, побачите через невеличку паузу, друзі, дочекайтеся, всім солодкого. І в День кондитера ми продовжуємо готувати в прямому ефірі панна-коту з провідним кондитером України пані Людмилою Казмерчук. Пані Людмила, на якому етапі зараз?
Мы добавили желатин в сливки, добавили сюда ванильную палочку, и мы с вами разливаем по формам и ставим в холодильник.
Так, але цікаву річ я про вас дізнався. Пані, ви робіть, а я буду питати. Виявляється, це правда чи ні, що до велику частину свого життя ви працювали просто мамою, а кондитером стали вже, ну, достатньо пізно в своєму житті. Чому таке важливе рішення і що вас до цього спонукало, підштовхнуло?
Так як я вам сказала, що я дуже любила сладости.
Ну, яка віха в житті відбулася?
Ну, у меня выросли дети, мне было скучно сидеть дома, и я пошла работать кондитером.
О! Багато кондитерів зараз заробляють?
Я кто?
Як хто? Ну, приблизно від і до, щоб заохотити, мотивувати інших людей стати кондитерами.
Багато.
Багато?
Багато заробляють.
На місяць, кажіть, зарплатня кондитера.
7 тисяч гривень. І скільки заробиш далі?
Так, що у нас панна-котою? Так, зараз ми розлили по формочках. Ну, а от на саме цьому етапі, що ми можемо додати?
На цьому етапі ми можемо додати ягоди.
Просто в теплий розчин.
В теплий, да, і да, додаємо ягоди і все.
Угу.
О. А потім ми вже, коли наша панна-котта застине, ми додаємо вже соуса різні.
А от зараз ми це і зробимо, друзі. У нас є заготовочка, так би мовити, монтаж в прямому ефірі. Це ми поставимо в холодильник, а ось панна-котта фактично зроблена за тим самим рецептом, тільки заздалегідь. Зверніть увагу, Людочко, я один варіант тобі запропоную, якщо захочеш. Ну, якби у нас ще будеш виделкою їсти. Так, от полуниця. Полуниця, ще українська вже пішла.
Пішла вже смакуємо, смакуємо.
Так. Панакоту не знаю, любиш ти чи ні, але менше з тим відчуття за цим рецептом які?
Панакоту люблю. Ніжне, повітряне, не надто приторне і солодке, як я люблю. Ой, дуже смачно. Те, що треба на сніданок.
Угу. Так, а от зараз пані Людмила буде пасочки робити, чи що?
Ні, я достаю панну-коту,
А можна так. Це ми зараз оформлюємо страву, так?
оформлюємо страву, перевертаємо на наше блюдо.
Так. Так. Навіть якщо трошечки зламалося, нічого страшного, діти все з'їдять.
Да, трошки зламалося.
<laughs> Так, є. І можна різними соусами. А соус може бути будь-який, наприклад.
Да. А соус ми
Зараз дуже швидко, як варіант. Дивіться, оп, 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 обережно, обережно, обережно.
приготуємо клубничний соус.
Да, швидко, менше хвилини залишається. Так, встромляємо.
Так, щоб не зрізали. Ось цим соусом поливаєте панакоту, з різних ягід робіть його і насолоджуйтеся цим прекрасним італійським десертом. День кондитера. Я вам дуже дякую, пані Людмило, що прийшли до нас.
І я вам дякую.
Як то кажуть, щоб жизнь медом не казалась, нехай вона здається панакотою. І наш ефір триває.